В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Про стан укриттів в Одесі говоримо зі спікером онлайн. На зв'язку Володимир Харіщак, начальник управління з питань цивільного захисту Одеської міської ради. Володимире, здрастуйте.
Доброго дня.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки голови ДСНС України Андрія Даника, близько 84% укриттів повністю відповідають вимогам. Яка ситуація в місті Одеса?
В місті Одесі ми постійно здійснюємо моніторинг стану захисних споруд, споруд найпростіших укриттів. Тим паче, що щоквартально ми здійснюємо ці перевірки відповідно до вимог президента України. Тому я можу запевнити, що більше 90% укриттів, які знаходяться на балансі, на обліку в місті Одесі, вони відповідають вимогам, які визначаються 579 наказом міністра внутрішніх справ та методичними рекомендаціями Головного управління ДСНС України. Тому так, ця інформація відповідає дійсності, так.
Розкажіть про міську програму цивільного захисту на цей рік, що заплановано, скільки коштів і на які потреби плануєте витратити?
В цьому році ми значно збільшили програму цивільного захисту та забезпечення заходів захисту населення. Передбачено на 24 рік майже 300 мільйонів гривень, із яких більша частина йде на капітальний ремонт та будівництво нових споруд, захисних споруд. Справа в тому, що ми протягом 23-го року, на початку 24-го року, ми прийняли від Фонду державного майна України 21 захисну споруду. Ну, відверто кажучи, ці споруди знаходяться в занедбаному стані, і ми вимушені зараз здійснювати капітальний ремонт цих споруд для того, щоб можна було використовувати їх для укриття населення. А розумієте, що це процес тривалий, який потребує перш за все проєктування, а потім реалізації заходів стосовно проведення капітальних робіт щодо капітального ремонту цих споруд і протирадіаційних укриттів. Тому більше 300 мільйонів закладено на цей рік. Крім того, будуть здійснені ремонти і проєктування ремонтних робіт в закладах охорони здоров'я, в закладах освіти, тобто в комунальних закладах, які, в принципі, використовуються мешканцями міста Одеси для захисту під час повітряних тривог.
Трошки докладніше про те, що ви вже згадали. Дійсно, міська рада запланувала ремонт 21 укриття в місті на суму 109 мільйонів гривень. Що відомо про терміни цих ремонтів?
Стосовно термінів, ми повинні виконувати всі вимоги ДБНів, які існують у нас на сьогоднішній день. Тому стосовно термінів можна доповісти, що перед початком проведення будь-яких робіт і планування стосовно капітального ремонту захисних споруд ми здійснюємо проєктувальні заходи, проєктування виконання цих робіт. Ну, це приблизно плюс-мінус 2 місяці. Потім, після отримання проєкту капітального ремонту захисних споруд, у нас підходить і буде тривати етап тендерної процедури, якою буде визначена підприємства, організації, які саме будуть здійснювати капітальний ремонт. Ну і проведення капітальних ремонтів – це плюс-мінус 6 місяців, може трохи і більше. Тому цей термін значно такий тривалий, ми повинні виконати всі вимоги відповідно законодавства України.
Так, ви кажете всі вимоги, але все-таки, окрім проєктування, що передбачає ремонт, що буде в укриттях, щоб населення зрозуміло?
579 наказ міністра внутрішніх справ, методичні рекомендації управління ДСНС, вони регламентують вимоги, які повинні бути під час здійснення капітального ремонту будь-яких укриттів цивільного захисту. Це перш за все сховища та протирадіаційне укриття. Ці вимоги, вони відповідають стану щодо наявності фільтровентиляційного обладнання, наявності дверей, які щільно зачиняються, герметичності цих дверей, наявності системи опалювання, наявності системи подачі електроенергії, системи водозабезпечення. Головна і така увага приділяється відсутності вологозахищеності. Тобто ми розуміємо, що всі приміщення в більшості вони старі і потрібно здійснювати гідроізоляцію цих приміщень для того, щоб підтримувати належний санітарний стан. Тому всі вимоги, які визначені керівними документами, це основні, які я перелічив, і ми повинні їх дотримуватись. Плюс додатково ми розуміємо, що ми повинні урахувати і інтереси, можливості людей-інвалідів, які теж повинні розміщуватись в цих захисних спорудах. Тому це зараз дуже така актуальна тема, і ми повинні враховувати всі потреби маломобільних груп населення щодо наявності знаходження їх в захисних спорудах цивільного захисту.
Як жителі територіальної громади міста Одеса можуть проконтролювати виконання цих робіт?
Я хочу сказати, що всі наші заходи, всі плани, які ми плануємо здійснити, вони всі розміщуються на офіційному сайті міста. Тобто всі програми, які приймаються і виконавчим комітетом Одеської міської ради, все це воно дуже прозоро, інформацію про ці заходи можна отримати на офіційному сайті міста. Крім того, ми постійно висвітлюємо, в тому числі і в засобах масової інформації, ми висвітлюємо наші плани. От хочу привести вам приклад, що буквально 3 місяці тому ми розглядали питання встановлення в місті швидко споруджуваних мобільних укриттів, і міський голова, він прийняв таке рішення стосовно розміщення в місті Одесі. Перш за все, це Пересипський район, це Хаджибейські райони, розміщення швидко споруджуваних мобільних укриттів. Зараз ця програма триває, ми рухаємося в цьому напрямку. Я думаю, що до кінця року поточного нам буде що показати мешканцям міста Одеси в цьому напрямку. Тому вся інформація доступна в офіціальних мережах.
До кінця року скільки очікувати нам мобільних укриттів? Яка кількість буде?
За планом ми плануємо встановити біля 11 мобільних укриттів місткістю до 100 осіб. Встановлюватися вони, локації вже визначені, встановлюватися вони будуть безпосередньо в міжквартальних просторах, там, де мешкають наші мешканці, я вже сказав, і Пересипського, і Хаджибейського району, там, де взагалі відсутні і найпростіші укриття, де немає можливості укривати населення. Тому ці локації, вони плануються десь приблизно на кінець року, вони будуть встановлені. Зараз триває тендерна процедура, зараз триває питання вивчення, деталі уточнюються, і ми будемо рухатись в цьому напрямку ближче до кінця року. Будемо здійснювати це.
Володимире, от ми з вами проговорили про ремонти укриттів, які плануються. А чи відомо, чи будуть нові укриття? Ви тільки що сказали про мобільні, а нові, от те якраз 21 укриття, чи заплановано ще щось?
Так, у нас заплановано будівництво, нове будівництво в закладах охорони здоров'я і в закладах освіти. Але ми заплановано 4 об'єкти на цей рік в закладах освіти і 3 об'єкти в закладах охорони здоров'я. Але ж я хочу повторити, що ми починаємо цей процес з проєктування. Тому на сьогодні триває процедура проєктування цих протирадіаційних укриттів, цих споруд. Після отримання проєктів буде наступний етап, другий етап – безпосередньо будівництво. Після тендерної процедури, визначення будівельних компаній, які будуть здійснювати ці роботи, це буде розтягнуто трохи в часі. Така процедура, ми повинні її виконати.
Ще ось таке уточнення, який зараз порядок укриття, які вже працюють в освітніх закладах, в закладах охорони здоров'я в місті, чи доступні вони для всіх цивільних?
Тут є така особливість: заклади, найпростіші укриття і захисні споруди, які знаходяться в закладах освіти, відповідно до змін до постанови Кабінету міністрів, де прописано, що вони повинні використовуватись під час освітнього процесу виключно учасниками освітнього процесу. Але ж ми розуміємо, що недостатня кількість найпростіших укриттів, захисних споруд в місті Одесі, і директором департамента, і прийнято рішення сумісно з нами, прийнято рішення дозволяти все ж таки мешканцям міста Одеси, звичайним громадянам укриватись в найпростіших укриттях. Тому ми розуміємо, ну, у нас немає іншого виходу, ми повинні максимально забезпечити і надати можливість нашим мешканцям укриватись в найпростіших укриттях. Але якщо триваються випадки недопуску до найпростіших укриттів або, скажімо так, якісь непорозуміння в цьому напрямку, у нас за цей напрям роботи відповідає Національна поліція України, тому управління Національної поліції, воно повинно вжити заходи стосовно усунення цих недоліків. Мешканці можуть звертатись за офіційним телефоном до Національної поліції, приїде екіпаж, буде складено акт, на підставі якого будуть здійснюватись заходи стосовно усунення цих недоліків, які можуть бути по допуску населення до найпростіших укриттів.
Тобто, ще раз, якщо людина під час тривоги пішла в укриття, воно зачинене, так, і воно на мапі вказано як дійсне і діюче, то викликати поліцію 102?
Так, викликати поліцію, складати акт, тому що і, скажімо так, головою Одеської обласної військової адміністрації під час складання сумісного наказу з оперативним угрупованням Одеса було наголошено на те, що контроль за відкриттям, за доступом населення до найпростіших укриттів здійснює Національна поліція України. У нас такі випадки є. Ми знаємо, що в деяких випадках особливо найпростіші укриття і захисні споруди, які є не в комунальній формі власності, у нас є і такі в місті Одесі, їх значно багато. Тобто всі балансоутримувачі захисних споруд і найпростіших укриттів, вони повинні забезпечити цілодобовий доступ населення до найпростіших укриттів під час оголошення повітряної тривоги.
Володимире, і останнє таке уточнення. Інколи громадяни самотужки збираються, так, і в своєму будинку хочуть облаштувати, наприклад, там підвал. Вони не відносяться до комунальної власності, ви вже це сказали. От якщо це такий випадок, то чи можуть громадяни просити у міської ради якогось співфінансування? Адже все-таки це в місті знаходиться. Як тут вирішується питання?
Закон нам не дозволяє використовувати кошти на об'єкти некомунальної форми власності, але ж ми знаходимо порозуміння з бізнесом, ми знаходимо порозуміння із керівниками ОСББ, знаходимо шляхи допомоги. І депутати наші, вони допомагають завжди, вони готові відреагувати на такі випадки. До речі, до нас звертаються керівники, балансоутримувачі найпростіших укриттів, яким потрібна допомога стосовно облаштування найпростіших укриттів. Ми реагуємо на ці запити, у нас є такий досвід, тому можуть звертатися листами, будемо розглядати безпосередньо кожний випадок конкретно, будемо розбиратися в цих питаннях і допомагати, звичайно, все, що в межах наших повноважень, нашої компетенції, ми обов'язково будемо це робити, і ми це робимо.
Володимире, якщо відправити такий лист до міської ради, скільки очікувати на відповідь? Які законні терміни?
Ну, законний термін звичайного листа – це місяць, але ж ми завжди відповідаємо раніше, тому що у нас велика кількість звернень громадян, особливо стосується і отримання сигналу про повітряну тривогу. Кількість звернень громадян дуже збільшилась останніми роками, і ми ніколи не затягуємо відповідь, і у нас є практика нароботана, ми особисто спілкуємося телефоном з заявниками, тобто це не тільки звичайна відповідь, ми намагаємося отримувати контакт з тими, хто звертається до нас, щоб з'ясувати обставини і як можливо швидше і якісно допомогти людям в їхніх питаннях, які у них виникають. Тому терміни вони набагато коротші, ніж визначені законодавством.
Ну і останнє про систему оповіщення. Я бачу повідомлення від міської ради, коли говорять там, що буде тестуватися система оповіщення, так, поза тривогою можливі сигнали, тому не лякайтеся, це просто тестування. Обласна прокуратура зараз збудила справу з приводу того, що там некоректно був тендер по закупці стосовно системи оповіщення в місті Одеса, але не йдеться про те, що буде вимкнена система оповіщення. Як вона зараз працює і чи все гаразд? Внесіть ясність.
Ну, буквально вчора я був на засіданні суду з цього питання. Я вам хочу сказати, що за роки, останні 2 роки, які триває війна більше, ми збільшили кількість точок оповіщення, ну, в рази. І сьогодні ми рухаємось в напрямку стосовно ще додаткового встановлення точок оповіщення. Ми рухаємося в напрямку створення єдиної системи оповіщення, міської автоматизованої системи оповіщення. На ці питання закладені кошти, і я сподіваюся, що в цьому році ми отримаємо проектну документацію на систему оповіщення. Хочу сказати, що сьогодні працює 200 точок оповіщення в місті. До нас приєднаються ще 40 суб'єктів господарювання, які надають сигнали про повітряну тривогу за допомогою своїх систем оповіщення, але, на жаль, на суб'єктах господарювання встановлені застарілі системи. Це сирени С-40, С-28. Ці сирени не дозволяють передавати гучномовні повідомлення, а вимоги сучасних законів, вони кажуть про те, що ці повідомлення повинні бути гучномовними з метою передачі текстових повідомлень. Тому я не думаю, що в місто Одеса, ну, скажімо так, опиниться в такій ситуації, коли будуть вимкнені точки оповіщення. Ми цього не допустимо, ми в цьому напрямку працюємо. Але ж позиція прокуратури нам, скажімо відверто, не зрозуміла, тому що ми нічого не порушили, ні тендерної процедури закупівлі. Ми рухаємось в напрямку приведення цієї системи до загальнодержавної. Але, на жаль, сьогодні в державі, як вимагала постанова Кабінету міністрів, немає поки що єдиного порозуміння, яка повинна бути система оповіщення загальнодержавна, тому що Одеська область, вона має свою систему оповіщення, вона теж не зовсім відповідає сучасним вимогам. Місто Одеса рухається трошки в напрямку сучасного встановлення систем точок оповіщення. Тому я думаю, що до кінця року ми отримаємо результат, і місто Одесі не загрожує відключення систем оповіщення населення про загрозу або надзвичайні ситуації.
Володимире, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Володимир Харіщак, начальник управління з питань цивільного захисту Одеської міської ради, був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.